Невеличкий економний електромобіль, чотирьохмісний, з запасом ходу 100 км на одному заряді. Даний електрокар випускався з 2009 по 2020 роки. Дана версія у нас 14 рік, батарея 16,5 кВт годин. Середнє споживання в ньому йде від 12,5 кВт до 14,5 кВт. Тобто, якщо це перевести в дальність поїздки, то даний електрокар може проїхати на одному заряді 100-120 км. А тепер перейдемо до візуального огляду електромобіля Citroen C Zero 2014 року. Ось так авто виглядає. Зовні без зауважень. Провели полірування лакофарбового покриття, також хімчистку салону. Збережений стан кузова. Було в даному автомобілі замінені передні гальмівні диски, також гальмівні накладки, тобто колодки. Технічно автомобіль справний, без зауважень. Це чотирьохмісний електрокар, який ідеально підійде для міста. На даному авто при щоденних поїздках ви зможете проїхати біля 100 км на одному заряді. Покажу вам зараз салон автомобіля. Карти збережені, нічого не пошкоджене, присутні передні і задні склопідйомники, навігація встановлена, регулювання складання дзеркал, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедіа. Задній диван збережений, доволі багато місця, високі потолки. Автомобіль ззовні невеликий, хоча в салоні доволі комфортно. Невеличкий багажник, хоча дві дорожні сумки поміщаються без проблем. Зарядний пристрій, все в комплекті. Також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. З цієї сторони також все без зауважень, диван збережений, нічого не пошкоджене. Зі сторони пасажира сидіння збережені, не просажені, доволі м'які та комфортні. Кондиціонер працює, пічка працює, все без зауважень. Є ось такі підстаканники, прозора сервісна історія.
Два ключі, все в наявності. Ю-контроль крайній, який був 24-го року, 7 місяці, 85 тисяч. На сьогодні автомобіля пробіг 93 тисячі. Так, покажу вам зразу сервісну історію. Все зафіксоване. Автомобіль обслуговувався на Citroen сервісі. Все обслуговування відбувалося вчасно. Проведемо замір лакофарбового покриття. 122, 128, 140, 142, 143, 137, 127, 117, 136, 142, 142, 142, 141, 141, 124. Так, замір лакофарбового покриття я для вас зробив. Тепер перейдемо до комп'ютерної діагностики. Поки я перевіряв лакофарбове покриття, підключив тест. Ось бачите, панель приборів все світиться, 93 тисячі пробіг. Так, діагностика завершена. Все в зеленій зоні. Тобто помилок їх немає, бачите, дуже багато блоків. Все порядок. До речі, у даному електромобілі присутній як тип 1 для домашньої зарядки, так і присутня швидкісна зарядка CHAdeMO. При повільній зарядці електромобіль вам зарядиться орієнтовно за 5,5 годин від 0 до повного. При швидкісній зарядці це орієнтовно 15 хвилин. Важлива інформація для власників або майбутніх власників подібних електрокарів Citroen C Zero або Mitsubishi MiV, також Peugeot i1. Капот відкривається в нас з сторони пасажира. А також вам покажу, як відкриваються швидкісний та повільний порти. Ну що, поїхали. Для того, щоб відкрити капот в даному автомобілі, підходьте зі сторони водія. Це непривично, звісно, але ось знаходиться, бачимо, флажок. Натискаємо, і капот відкривається.
Для того, щоб його відкрити, ось тут так зажимаємо флажок. Ось так виглядає підкапотний простір. Двигун у нас стоїть позаду, попереду є тільки запобіжники, 12-вольтовий акумулятор, охолоджуюча рідина антифриз, гальмівна рідина і також АБС. Рідина для омивання скла. Ось так все виглядає. Закриваємо. Тепер переходимо до салону автомобіля. Для того, щоб відкрити зарядний порт, встановити раз і два. Так, ключики я відкрив. Це в нас швидкісний порт Чадемо. Зарядка ось так виглядає. Закриваємо. З іншої сторони тип 1 зарядка. Ось так виглядає. Тепер перейдемо до підсумків по даному автомобілю. Це в нас Citroen C Zero 2014 року з прозорою сервісною історією. Пробіг автомобіля 93 тисячі, які сервісно підтверджені. Дане авто ми особисто оглянули у Норвегії перед купівлею. Перевірили, придбали, воно вже в Україні, розмитнене, підготовлене, провели хімчистку полірування, також провели ревізію ходової частини, виявили в процесі огляду, що погані гальмівні диски, їх замінили на нові, також гальмівні колодки, також все нове. Кузов автомобіля збережений, салон автомобіля також збережений, вся електроніка працює. Зробив для вас замір лакофарбового покриття, все в межах норми. Також підключив діагностику, показав вам по всіх блоках, що також все в зеленому кольорі, значить, активних помилок ніяких немає. У даному авто присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках зима, також зарядний пристрій. Якщо у вас є запитання стосовно даного електрокара, подивившись це відео, пишіть в коментарі. Ми з радістю дамо відповідь на них. Контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. Також там закріплений Telegram-канал, в якому ми розміщуємо актуальні пропозиції автомобілів, які є в нас в Україні розмитнені, підготовлені або їдуть з Норвегії. Було цікавим відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатись на канал. До наступних зустрічей.